Всім привіт! Давненько ми з вами не бачилися. І сьогодні я вас вітаю на своєму каналі. Ми на кухні, але ми без ремонту, шпалери не клеїмо, а сьогодні займаємося прекрасним. Будемо разом з вами готувати ось такий смачний, простий в приготуванні тортик Snickers. Все покроково буду вам показувати і розповідати, тому, якщо вам цікаво, не перемикайтеся і готуйте разом зі мною. Розпочнемо з приготування бісквіту. Для цього спочатку нам потрібно яйця. У мене тут шість штучок. Розбиваємо їх в миску. Поки я цим займаюсь, полюбуйтесь видом за вікном. У нас сьогодні, до речі, перший сніг. До цього ми його не бачили. Ось така зимова казка нам прийшла одразу і багато його висипало. Так, яйця є в нас, до яєць додаю цукор і ванільний цукор. І це все збиваю до білої пишної маси. Ось така маса вийшла. Далі продовжую збивати і додаю, у мене тут олія і молочко разом. І поступово додаю сухі інгредієнти, також поступово збиваючи це все. В сухих інгредієнтах тут у мене борошно, какао та розпушувач. І всі інгредієнти, всі грамовки, як завжди, будуть в описі під відео, тому там все побачите. І на цьому ось так швидко і легко наш бісквіт практично готовий, лишилося йому тільки спектися. Виливаю готове наше тісто у форму. У мене тут діаметр приблизно двадцять сантиметрів. Ну там можете випікати, в принципі, в будь-якому розмірі. І ставлю в духовку сто шістдесят градусів. І дивіться до готовності, тому що в кожного своя духовка і по-різному. А я вам уже потім скажу, скільки часу він запікався у мене. Що, давай, маленький, не підведи мене. Оп.
Духовку вона перед цим розігріла.
Да, розігріта духовка. Забула сказати, добре, що в мене є коханий, який все пам'ятає. Можливо, ви слідкуєте за нами десь в Тіктоці, там в Жені на Ютубі, і ви вже бачили, що в мене нова кухня, я перейшла в будинок.
І в мене тут всі зручності. Ось відразу посуда миється, не потрібно потім ще після того, як я готую, ще стояти годину у мисках, все перемивати. Просто це такий кайф, якщо вам цікаво, як це все в нас тут відбувалося, ютуб канал «Все довкола мене», там був весь процес, як створювалась ось ця красива кухня для мене.
Весь процес ремонту в описі посилання.
До речі, до речі, пишіть, як вам наша кухня. Подобається чи не подобається. Поки готується бісквіт, тим часом приготуємо з вами карамель. Ставимо каструльку з товстим дном на мінімальний вогонь і всипаємо цукор, постійно помішуючи, чекаємо, щоб він розтопився. Цукор розтопився, далі додаю вершкове масло і перемішую все гарно, ось так. Ух, пішов процес.
Хімія.
Хімія. І далі поступово тоненькою цівочкою вливаю вершки, не холодні, тепленькі. І проварюю ще сім-десять хвилин. Потім знімаю. Бачите, яка в мене допомога? Це зовсім... Ай!
Що зовсім? Luxury.
Да, да. Давай, кохана, дякую. Дивіться, яка гарненька карамель виходить. Це вже я її зварила достатньо. І тепер додаю дрібку солі, перемішую, вимикаю вогонь і все. Карамель готова.
Пахне?
Пахне. Виливаю карамель у мисочку. Ви можете в баночку вилити там. Оп! І головне, швиденько помить каструлю, бо воно як засохне, то ой-ой-ой.
На-на.
Будемо діставати наш бісквіт. Ой-ой-ой. Опа! І зараз перевіримо, чи він у нас готовий. Та, готовий. Так, що я роблю далі? Я його виймаю, даю йому повністю охолонуть. Охолоне повністю, замотаю в харчову плівку і на ніч його поставлю в холодильник, а далі буду вже його збирати. Ось такий бісквіт у мене вийшов. Можете бачити, він невисокий, а все тому, що діаметр був широкий. Якщо ви хочете, щоб у вас був високий торт, то робіть менший діаметр і, відповідно, він буде вищий, але менший. А в мене буде нижчий, але більший. <laughs>
Просто якщо вищий, то можна зробити більше коржів і буде
Ну да, ну воно одне те ж саме, тому що високий, але три коржі, низький, там, наприклад, два. Ну я побачу, наскільки коржів розріжу його я. Трішки засмутилася, бо хотіла, щоб він був вищий, але не подумала заздалегідь і не зробила менше кільце. Але головне, щоб він був смачний. Все, чекаю, поки охолоне, ставлю в холодильник і зустрінемось з вами вже завтра. Бісквіт пролежав ніч у холодильнику, дістаю його. Все, готовий, можна збирати тортик, але для початку потрібно зробити крем. І для цього нам потрібно спочатку вершки наливаємо. І зараз буду їх збивати з цукровою пудрою. До речі, я готую цей торт вперше. Оце вперше готую і знімаю вам рецепт. Тому навіть не знаю, який цей, який результат буде. Готувала вже Snickers, але зовсім по іншому рецепту. Тому самій цікаво. Ой-ой-ой. Лайфхак, щоб ваша кухня не була вся в крему. Наділа пакет, засунула ось і пішла. Далі сюди додаю поступово маскарпоне, ну і продовжую збивати крем. Потрібно мені, знаєте, оцей, е, щоб я просто стояла і кидала, а він ще б сам збивав міксер. <laughs> Думаю, буде. Крем готовий. Ось дивіться, який гарний, така гарна в нього консистенція, густенький. Клас. Рухаємося далі. Розпаковка. Зараз подивимось, що в нас тут. Ну, такий м'ягенький, прям дуже м'який. Але, напевно, для цього бісквіту того крему забагато. Але нічого. Так. Зріжемо ось цю верхню шляпку <laughs> для початку.
кашу маслом не спортиш.
Ой-ой-ой. <laughs> Буде у нас три коржики. Зараз. Будемо пробувати рівненько. Треба ножика, знаєте, такого, щоб раз і все. У мене немає, це самий довший. А знаєте чому? Бо я не люблю ножі великі. Люблю маленькі. Я знаю ще лайфхак ниткою, але ні разу не пробувала. Хто там пробував, напишіть в коментарях, як там воно виходить. Оп, перший пішов.
І так, три коржики у нас є. Приступаємо до самого очікуваного, будемо збирати тортик. У мене тут є пропитка, хоча він і вологий, але в мене є завжди страх, щоб він не був сухий. Ну, сухого ніхто не любить. <laughs> Тому пропитка сама проста, тут просто вода тепленька і цукор. Далі карамель, яку готували. До неї додаємо арахіс. Арахіс підсмажений. Ось так, о, ще й трішки із шкаралупками. І перемішуємо ось це все гарненько. Арахісова паста, ой, кажу, арахісова паста, <laughs> карамель із холодильника, тому так воно трошки важкувато перемішується. Але думаю, що це буде ну просто смакота. Ой-ой-ой, це коли лінь іти в ту кімнату по ножниці. Є.
Не повторюйте, це небезпечно.
А тепер дістаю свою красиву тарілочку, вона не тут. Опа! До речі, нещодавно робила відеорозпаковки і оці мої тарілочки захейтили, сказали, що вони для села. Якщо ви не знаєте, я веду TikTok, Instagram, Facebook, всі ці посиланнячка будуть під відео. Напишіть, як вам така тарілочка, бо мені подобається і не знаю, для мене немає для міста і для села. Для мене є просто гарна тарілка, на якій я буду збирати тортики. І так, погнали. Все по стандартну. На низ трішки крему положу ось так. Трішки. Да, положила так, як на цілий корж.
Та його вистачає.
<laughs> Оп. І перший пішов. О, доволі гарна мисочка, якраз я люблю, коли отак ще лишається її. Пропитую цією водичкою, я вам вже говорила, бо я хочу, щоб він був прям вологий-вологий. А ще один нюанс. У мене Женя не буде чекати, щоб він пропитався. Він його буде їсти вже ось через годину. І то. Я йому кажу, треба зібрати в кільці, а потім ще раз кремом обійти. А він каже, якому кільці? Ні. Ніхто чекати не буде. Тому ось так. Крем у мішочок і ось так роблю ось такий бортик. <laughs> Жені смішно, тому що це щось йому нагадує. Але не звертаємо на це уваги.
Наче собака наклав.
Коханий, ну тут же мистецтво, а ти таке говориш.
Правду каже.
Ну, в цьому всьому це мій Женя.
Так, є таке, ще отут хочу трішки, бо прям якось не до краю дійшла. Ось так, щоб було гарненько, чітко, рівненько. І тепер що? Я думаю, що це сама смачна штучка в цьому тортику. Ложимо карамельку нашу з горішками. Не шкодуємо. Ммм, яка смакота. Головне, сильно не розганятися, щоб зуби не поламати. <laughs> Коханий, чув?
Угу.
Будеш обережно їсти.
Та
Ну і зверху також наношу ось так крем, і потім я його розрівняю. Розрівняла крем, далі кладу наступний корж і роблю все те саме. Пропитка, карамель, крем. Останній корж уже на місці. І тепер крем наверх тортика. Будемо зараз його тут розподіляти ось так гарненько. Ну, збоку виглядає дуже гарно, прям мені подобається. Женя каже за кадром, що теж йому все файно.
сильно.
Відправила тортик в холодильник, бо хочу його якось прикрасити. І в нас є ось така шоколадка. Єдиний мінус, що вона з наповнювачами. І я раніше так не робила. Зараз спробуємо, я її розламаю і в мікрохвильовку закину. Побачимо, що воно буде. Хочу просто наверх полить. Ну, не знаю, не знаю. Але вам обов'язково покажу, який би не був той результат. А це все не так просто. Коли шоколад звичайний, а коли він з наповнювачами, то починає пригорати горішки. Але ніби розтопився. Ну, я не знаю, зараз побачимо, або ми викинемо цю шоколадку, або все-таки щось вийде. Олійки зараз сюди трошки. Опа! Ні, ну прикольно, з горішками, ну там же теж є горішки. Мені прям пасує. <laughs> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Іди сюди, мій дорогенький. А, ну він важить так солідно, до речі, цей тортик. Давайте зараз нанесемо наш шоколад на тортик. Ну, він не гарячий.
Уже. Опа-па. Да, звісно, така консистенція. Коханий, на що тобі <laughs> нагадує, ну скажи.
Це нормально.
Нормально.
На мучку.
<laughs> Це знак, будемо будуватися далі. <laughs> Я роблю не на замовлення, не на продаж. Роблю для себе, як душа бажає, так і витворяю. Ось така в мене фантазія. Прикрасила я ось так свій тортик. Зараз я його ставлю в холодильник, щоб він хоч трішки настоявся. А далі ви побачите Женіну реакцію на цей торт, як йому буде смачно чи ні. І в кінці я вам скажу, скільки приблизно коштує собівартість такого тортика.
Щоб приготувати вдома.
Але, і звісно, ми в кінці його ще зважимо, бо мені цікаво, скільки його кілограм важить. І вирішимо з вами, чи варто є його пекти вдома, чи, можливо, просто піти в магазин і купити. Женя не дає настоятись тому торту. Будемо діставати.
Давай його сюди!
Команду, я каже, він уже там добрий, давай швидко. Ну, якщо буде сухий, це будуть його проблеми.
Він має вже всередині мене перероблятися потихеньку.
Знаєте, що ми будемо робити? Будемо важити наш тортик. Давайте подивимося, скільки ж. два дев'ятсот. Ну, плюс тарілочка п'ятсот грам. Ну, майже два з половиною кілограми торт. Собівартість його я прям все детально не підраховувала, але так приблизно п'ятсот-шістсот гривень, ну, може сімсот. Пишіть в коментарях, чи варто його оце пекти, заморочуватись, чи краще піти в магазин і купити там готовий торт. Моя думка, краще спекти самому, тому що я люблю це робити, мені це в кайф. І в магазині зазвичай дуже солодкі, солодкі торти, і бувають такі, що ну прям не смачні і не вгадаєш. Тому для мене так, а ви пишіть в коментарях свою думку. А тепер момент істини. Будемо різати тортик. О, ну йде непогано, геть, <laughs> м'яко. Де він тут у нас? Опа! Ось такий тортик. Ану покажи всередині. Подивіться, який він. М'ягенький. Хоча і не пропитався, бо хтось не, нетерпеливий у мене.
Та супер він там є.
Вау! А зараз Женя буде його дегустувати. Будемо чекати його.
Правда в кадрі буде зараз.
Правда, правда в кадрі. Ну що, коханий, всі чекають, давай.
Іди сюди, маленький.
М.
Смачно?
М, Як же ж смачно. М, М, Дійсно дуже смачно. Я від, душ- від домашніх тортів кайфую. Просто саме головне, вони не приторні, не дуже солодкі. Ти можеш контролювати вміст сахару і всіх інгредієнтів. Це м, кохана.
Все для тебе. Ну, як ви зрозуміли, торт смачний, тому готуйте.